Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Аеродром Левцово пишуть про приліт поблизу військової бази Р Ф, яка тимчасово дислокується на приватному аеродромі. Як передають джерела, пролунало понад чотири вибухи, після чого в сторону аеродрому ринули пожежні машини. Військові оточили все в радіусі п'яти кілометрів. Більше деталей згодом після перевірки інформації анонімних телеграм-каналів. Що ж, Сили оборони України мають завдавати ударів у першу чергу по аеродромах базування російської ударної авіації і районах стартових позицій балістичних і крилатих ракет. Про це в статті для Укрінформу «Вітчизняна війна. Протиборство в повітрі» зазначив перший заступник голови комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки генерал-лейтенант Михайло Забродський. Повітряним мечем мають стати комбіновані удари по стаціонарних цілях противника. В першу чергу по аеродромах базування російської ударної авіації і районах стартових позицій балістичних і крилатих ракет. Це надасть можливість повітряним силам І З С України в цілому перейти від відбиття повітряних ударів до нанесення ударів у відповідь, а також превентивних адресних ударів, наголосив Забродський. Він зазначив, що виходячи із фактичного і ймовірного розміщення таких цілей, існує нагальна необхідність в засобах ураження, здатних знищувати цілі зазначеного типу на території, яка контролюється противником щонайменше на глибину сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят кілометрів. На думку Забродського, на сьогодні проглядається щонайменше два шляхи вирішення цього питання. Перше має стати нарощування можливостей ударної авіації завдяки застосуванню більш досконалих зразків авіаційного і ракетного озброєння. Другий – збільшення можливостей із досяжності комплексів М сто сорок два «Хаймерс» із укомплектуванням їх ракетами сімейства АТАКМС. Успішні комбіновані удари на обмежену глибину вже ввійшли у практику бойової роботи авіації повітряних сил і ракетних підрозділів З С У. Наразі вони обмежені лише технічними характеристиками певних зразків озброєння. Ідеальною залишається можливість із досяжності аеродромів базування ударної авіації і районів стартових позицій крилатих ракет наземного базування противника. Така можливість щодо вирівнювання дальностей одразу перетворює повітряну війну для росіян та їх сателіта із захоплюючої пригоди із бойовими пусками в смертельно небезпечну важку роботу, наголосив у статті Забродський. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.